Можна жити, можна ні. Є багато справ на цій землі. Та одна є справа добра,
Ранок добрий, друзі. Ми розпочинаємо. Поїхали.
де чоловіча уява гра.
Ранок добрий, друзі. Ну що ж, нарешті ми з Санєю приїхали на рибалочку. Половить на моїй одній з любимих річок на Орілі. Будемо пробувати ловити щукозаврів. Може щучок, може шпротив. Ну хто його знає, а може і окунів взагалі будемо ловити. І так, я сьогодні в лодці не сам, зі мною сусід Саня. Будемо ловити. У мене, значить, в арсеналі буде Савада Light Rod 1,10 грама длиною 2,29, катушечка Страдік 2500. У Сані... Що за палка? Хороша палка! <laughs> Ось так от, друзі. Тому ми зараз будемо спускатися на воду. На вулиці ще туман стоїть. На даний час поки що нічого не розраховуємо піймати. Поки стоїть туман. Ну, як спуститься туман, я думаю, діло точно буде. Тому, друзі, не гаємо часу. Дні стали коротшими набагато. Поїхали. Гайлала. О. Ну що ж, нарешті ми вже на воді. Як бачите, Саня вже кидає спінінгом, воблерками. Саня буде сьогодні твічить, а я буду джигувати. Ну, туман стоїть. Я думаю, ми знайдемо все рівно нашу рибину, тому зараз будемо... Йоперний театр! О, оце... Ми переплили на першу точку. О, бачите, он сонечко як гарно встає за горизонту. І будемо пробувати на першій точці щось упіймати. Я розпочав з фета 4,3 дюйма в кислоті. Будемо пробувати ще щось на нього упіймати. А Саня, на що ти розпочав? Юх. О, вугар. Оце тема, друзі, дивіться, яка фігня. О, оце тема. Оце щука отаких черв'якообразних досить сильно полюбляє. Тому це класна штука. Ну, поїхали. Пробувати. Ну що ж, друзі, ось вам і результат. Змінив приманочку і є.
О, стояла кислота, поставив черніку і всадив звіра справжнього. Оба! <laughs> Так, ви дивіться. <laughs> У мене тут судачий монтаж <laughs> з таким трійником, що хай Бог милує. Ну, от, і він сів. Це взагалі треш. Просто неочікувана рибина, тому ми її відпустимо. Дивіться, він тупо трійник ковтнув. Іди гуляй, зови нам свого брата старшого. О, красота на сонце. На темний колір. Ну, спробуємо ще раз. Я теж бур'ян спіймав. А ну, дивіться, який в мене гарний улов. Опа! Оце бур'ян. О, ну, коротше, на цій веселій ноті, бачите, я вже і білий устиг поставити. То зараз ми будемо міняти позицію. О, ну що ж, зараз ми підемо отуда далі пробувати ловити. Тут ми трошки покидали, в принципі, результату особо немає ніякого, тому зараз змінимо позицію. Поїхали. Блін, це хороший окунець. У, ду-ду-ду-ду-ду. От там вони стоять, окуня. Ух. Так, ну, сподіваюся, я його дотягну до берега. Так, давай, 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 давай. Блін, ну далеко взяв. Да, це окунь. <laughs> Ні, ну це посолідній, смотри. Ух. <laughs> Красавчик і ракезушка. У тебе пакет є з собою?
Ні.
Блін, надо окуней собирать. На сушку.
Там ці маленькі.
Так, він самий смачний. А ну, цікаво. Він там не один. Це я вже там який раз я вихвачую плюшку гарно. Так, Саня, ну паличку. Опа, ну дуже далеко приходиться шмалять. О, майже на повному виліті б'ють окуня.
Тільки треба знайти. Ох, йо-моє.
Твою кузю.
Достав.
Оце така штука в мене постійно происходить. Як оце сонце в очі світе, постійно в берег закинеш. Що є? Чи це ти виматуєшся?
Я
О, дивіться, який у мене уловчик, ніфіга собі. Сова дала і трот вириває кусти.
Опа. Хай вони собі далі пливуть. Ну що ж, поїхали. Десь отут Саня каже, окушок стукав в нього. Перевертайся на ту сторону.
Та ото щось таке зробимо.
Тому що це. Да, це Опа. Ух, я вам скажу, от це воно. О, я думав, що це мирняк, а це оказався окунець. Ну це, мабуть, ще солідній. Та я йду на збільшення, ти посмотри, які кабани. Ёлки-палки, надо собирать. Ух, красота. Так, ну що ж, уже є цілих три окуня у мене. Саня вирішив також на окуня перейти попробувати, поки щука мовчить. О, зараз, поки є можливість, треба хоч трошечки окунчика підбити. О, може якраз, досить таки, кстати, я вам скажу, це непогані півні варіанти. О, може, знайдемо і більш крупнішого окунчика. Все може бути. Ну, будемо пробувати зараз. Ну що ж, сонечко достатньо виходить, так починаємо помалу роздягатися. Заїхали, нолік був. А зараз я вам скажу, ніфіга воно становиться невесело. О, будемо без перчаток. Так, десь тут, коротше, у нас стоять рядом окунці, підбивають нас. Ну, всадить щось не виходить.
Сліпе треба
Є. Дать просто довше заковтнуть йому треба. І ви відразу вихватите гарні півні варіанти. <laughs> Падли, з'їли этот хвост. Все, нема танти моєї. От зараза, все, за це ти, мужик, підеш на кукан. Я тебе думав, чесно кажучи, випустить, но ні. Підеш ти в мене до свого собрата. Ось дивіться, поставив я ось такий варіант. Оце ми з нього і розпочнемо. В лохі. Так, обережно кидаю. О, кидати далеко не треба, бо вони ось тут рядом стоять. О, і зараз спробуємо упіймати. Звісно, поки ці 8 грам упадуть на дно. Тут у нас десь в районі 6 метрів. Та я швидше обірвуся. О, все. Не зрозуміло, обірвався чи отцепився. Але там, я вам скажу, є окуня. Ну, да, обірвався. Тому, друзі, по шуріку зараз в'яжемося. О, і поки є така можливість, до речі, я вам скажу зараз. Так, іди сюди. О, шнур. Так, є. Значить, дивіться, так як я на річці, і тут досить багато щуки буду користуватися ось таким флюром. Чому саме таким? Тому що виробник запевнює, що щука залишає менше зубів. О, тобто на ньому менша абразура йде. Тому ми будемо ними гратися і пробувати. Ну, поки що ми ще щуку, на жаль, жодної не бачили. Але я сподіваюся, що у нас все попереду. О, тому в'яжемося. Поки я в'язав весь свій монтаж, що я вам скажу? Звісно, флюр жорсткий. О, для щуки це добре. Для окуня, ну не знаю. Якщо окунь активний, йому пофігу. О, судаку, я вам скажу, теж взагалі до одного місця, жорсткий флюр чи ні. На судака взагалі можна без флюра ловити. О, а от для окуня жорстковат може бути. Ну, нічого, ми подивимося. Є, друзі, поки падала приманка, пішло діло. Йолі-палі. <laughs> На повному виліті. Півасик іде. Ух, ух. Красота. Ага, та я бачу. Вообще шикарно. Ух, і оце вам фетіка. Фетіка поставив в своєму любимому кольорі фаворит. О, мого власного виробництва. І дивіться, о, <laughs> піва! <laughs> Ой, блін, клас. Так, зараз будемо далі пробувати. Півасів ми будемо поки що собирати, поки є можливість. Ну, тому, де він тут? Ми пару десятків їх насобираємо. О. І підемо.
Ну, обережно.
Так, з якої ти сторони?
Бляха, давай я так, оп.
Давай. Так, ну що, друзі, поїхали. Окуня отам десь вдалі сидять. Ну там окуня мельче. О! <laughs> Йоперний театр. Це вообще треш. Я вам кажу. Поки Саня питається крупного уламать, я насолоджуюся мелочовкою. Ух, окунчики. О, я знаю, що там є і окуня. Ні, ну це вже посолідні, ніж попередній. Там є гарні досить окуня, я вам скажу. Стоять можуть аж бігом. Клас. На кукан.
Давай пішли.
Ну, поїхали. Ми трохи ближе підплили. О, так смотри, я, по ходу дела, на дне, що ли, вже? Чи ні?
Ну там міляк.
Ой, окунь гепа, ёлки-палки.
Там міляк.
Не, там куди я...
Там 20 сантиметрів глибини там плавав.
Трошки дальше, по-моєму, мілина. Не, ну ти що, так я вже плюшку окуня вихватив.
Ну то ж він там і цей, і кипіла вода.
А ми підплили і перестало кипіти. <laughs> Є. <laughs> Блін, отпав. От засранець.
А ну настроїш мені таку саму лабуду оце.
Ага. Да, кидай, сейчас я цей. Опа! <laughs> Є. Блін, отпав, що ли, чи є? Не поняв. Блін, кажись, відпав. Так, ладно.
За проводку два штуки, нормально.
Я вам скажу, друзі, класна штука. Блін, да, відпав все-таки. А ну, хоч приманка ціла чи не ціла? Та, ціла. Так, зараз Сані настроїмо такий же самий апарат. Ну, короче, я вам скажу, ми з Санєю вирішили трохи на щуку ту підзабити і поігратися окунчиками. Досить таки цікаво. А, є! <laughs> Йолі-палі, от это окуня, то що треба. Ну, дуже цікаво, я вам скажу, дуже цікаво з окунями. Вони клюють так безбожно, постійно. О, тому і ще й на такому виліті досить непогано. Клас. Ух, дивіться, який красавчик. Ну, це ж окунь, пиво, півасик, пивной варіант. Шикарно. Піде на куканчик. Ну, да.
Чисто на око. Ну, приїхати на таку річку і
Є.
ловить окунь.
Клас. Ну це просто шикарно. Саня, поки ти мені поможеш їх наловити, я їх доловлю.
Ну так хорошо.
О, блін. Оце лапочки. І один гарніший другого. Да, поки що великих немає, але я думаю, якщо тупо впертися в окуня, то можна досить таки непогано знайти і кабасиків.
На. Деревинка.
Деревинка. О, тому на куканчик. Красота. О, ще один красавчик є. Ух, ці окуня, ух, окуня. О, ну цей, видно, їсти не хотів, цей захотів підбородком давити.
Та не розігнувся.
Опа, є. Всадив. Я його домучив. Так, ладно, мене Саня заставляє, щоб я отсюда зміщався, щоб я ішов двигався. О, Саня сказав, хоче щуку. Тому ми зараз з окунями прощаємося на певний час. Коротше, друзі, тільки закинув в этот, ще навіть камеру не встиг, батарейка в мене сіла, не встиг включити. І тут відразу вже окунь сів. Блін, ну це клас просто, класика. Тупо на повному виліті. Це класно, звісно, нічого не скажеш.
О, дивіться, опа. Пам-парам-пам-пам. Блін, ну якби вони б хоча б в 4 рази були більше, вообще б шикарно. Дивіться, друзі, ось така приманочка на 8 грамах подарувала мені кучу окунів. Це просто треш. Одна приманка всього-навсього. Бачите, на річці окунь любить темні кольори. О, тому зараз іще кинемо та будемо все ж таки рухатися, бо я відчуваю. Давай, кидай. Бо я відчуваю, Саня мені цього не пробачить. О, бо треба щуку все ж таки упіймати. Ну ми ще сюди повернемося половити окунів.
Не поміняємо?
Да, он Саня каже, шпулю зараз змінить. Попливемо до машини. О, ну тут, звісно, я вам скажу. Просто там вдалі мілина, я закидую на мілину, і ми йдемо на глибину, на свалі. І оце в цьому проміжутку дубасе окунь. О, і воно так чудно. І тут, звісно, було б, я вам скажу, вообще на мікруху потягати, бо цих окуней ефекту було б досить таки багато. О, а так, дивіться, зараз, оп. Дивіться, що скільки за короткий досить проміжуток часу, дивіться, скільки окуней. Ух, красота, вообще шикарно. <laughs> Клас. Так, поки Саня создает ефект спортивної ловлі відпусти щуку, я, знаєте, що зроблю? Саме цікаве. Опа! О, дивіться, яка у мене є гарнота. 1,8 літра щастя. О, отакий термос Forest. І дивіться, яка тут у мене чаха. Йоперний театр. Дивіться, це миска ціла, не чашка. Тобі, Саня, теж?
Да.
О, дивіться, отакі у нас.
Протестуємо.
А?
Протестуємо.
Да, якраз опа, відкриваєш отак, по-спортивному. Опа, дивіться, оп, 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 чайок пішов, сахарок. Оп. Саня, тримай. Опа, і вперед. От так от гарненько налили. Клас. Опа. І все, дивіться, як ручка ще відходить. Ну, здоровий, звісно. Це такий сімейний, родинний термос. Ну, давай, за рибалку. Крепчого, на жаль, нічого нема. Угу.
Хорошо тримаємо.
Я, до речі, оцей чай заколотив ще вчора в 10 часов вечора. І, йолки-палки, його пить нереально. <laughs> Нормально. Клас. Так, ну що, друзі, нарешті, перша шмакодявка. Ну, так собі скажем. Не самий кращий варіант, але ж все ж таки Собака пішла плавати. О, ну так, а ви як думали, довго так її тримати? Хотів фотку з нею зробити, але бачите, не вийшло. Ну, зато класно. На темний колір. До речі, скільки вже попробували світлого кольору. Світлий колір не айс, а ось темний сам. Ух! Окунчики б'ють. Тут, коротше, так багато окуня мелкого, тут на наджиг. І я думаю, взагалі шикарно буде. Так, ну що, першу щуку я взяв. Це дуже-дуже добре. Так, дивимось, що.
А, зійшов.
Що, зійшов?
Да.
Блін, у тебе фрикціон заработав цей. Ух ти йо! У мене, оказується, теж є, а просто лежала приманка на дні. О, я її навіть не трогав. А ну, хто такий? О, друзі. От так от лежала собі на дні, і я он якого полосатика всадив. Ну що, це дуже є добре. Клас, піде він мені на кукан. Я ж його не просив. Тички? Да? Клас.
Що таке?
Дай йому зажувати.
Да, він не ковтнув я.
Да, ти оце чуєш? Так. Дай йому трошки зажувати. Клас, друзі. Щось ми ніяк, бачите, до щуки у нас не доходять ніяк руки. О, все у нас поки що на окунях тримається.
Це ж.
Опа. Так.
Вон, бач, де вона?
Та вона повсюду гуля. Ну, поїхали, друзі. Зараз спробуємо щось впіймати ще.
Ось
Все. З'їли окуня, бачите, хвостик. Силікончик не робота, але все може бути. Якщо там досить таки багато окуня, то навіть такою обгризаною приманкою можна досить таки непогано половити окунів. О, тому ми зараз ще разок кинемо та все ж таки будемо здвигатися і намагатися упіймати щуказавра. Бо нам хочеться все ж таки щуку спіймати. Ага, дивіться, без хвостика, он де ганяє щука. А може то і окунь ганяв.
може, крупненький.
Ні, то щука. То мелка щучка ганя.
І там, он, бач?
Угу.
На березі.
Он, бачиш, кинув сразу. Окунь, окунь, друзі, це окунь. Товче, відчуваю окунь. Ух, окунець. Навіть без хвостика. Ну, звісно, вже ігра не та, тому треба все рівно змінювати приманку.
У нас з Санєю переривчик. Рішили перекусити. Опа! Ми приплили на той точці, де досить таки непогано окунів ловили, тому вирішили, що зараз перекусимо, поп'ємо отого чайка смачного в термосі, що валяється, да, ось він.
На.
Ну такий термосяка, ух, красота. О. І переїмо і будемо ловити окунів. Коль щука мовчить. Ну що ж, нарешті ми перекусили, можна зайнятися важними справами, половити окунця, так як щука не дає про себе знати, ну, щука мовчить, то будемо ловити окунчиків. А що робити? Тому, друзі, поїхали.
Там там деревинка.
Ось і я піймався і обірвався. Тому зараз змінюю приманочку, точніше в'яжуся заново. І будемо далі продовжувати ловити. Потемнішало. Це, возможно, даже этот, що,
Колір міняє.
да, щось світле.
Білий.
Є, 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 є! Ха-ха! Я всадив його. Ух. Ой, там справа. Он де дві дерев'яшки. Отам.
Маленький.
Фа! Блін, то ти смотри, який він тігровий. Прикольний. Ладно, за його окрас нереальний. Ми його відпустимо, зробимо з ним гарну фоточку. Тільки хвост в іншу сторону виверне. Давай. Ладно, хочеш на цю сторону, давай на цю. Є окунчик. Ну, цього ми відпустимо. Хай собі біжить. О, щоб у нього все вийшло. Ти мені приманку тільки дай, бо ти підеш на кукан. О, все, отлично.
Зловиш ще маленького цей. Зробимо жарлицю капітаном.
<laughs> Хорошо.
А що, груз є цей? Все є.
Все есть? А пенопластик есть?
Бутилка є.
Есть.
Вильємо воду в неї.
Отлично.
Півлітрова.
Поїхали. Ні. Не зійшов, це водорослина. Більш за все. Ну, вони там на такій кромочці стоять.
Гаврики ці. А, все, друзі, хвоста нема. Ось так от. Я залишився без хвостика. Блін, ну я тоді так їм закинув. Хай клюють на цю штуку. А ну подивимося, буде працювати без хвостика чи не буде. Блін, не докинув трохи. Ну що ж, друзі, ось і все. Закінчили ми з Санєю свою сесію на окушка. В принципі, на цьому і все. О, тому щуку ми не знайшли, на жаль, так хотілося, але мені одна попалася, і та я трошки її потеребив, потеребив, а вона відпала. Одні окунці, в принципі. О, тому на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Саня. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.
Наші друзі, час настав. Рибак Макс усім сказав. Контент дикий, як вогонь, знайде елемент, не сон. Покльовки дикі хижака, робота чиста і ясна. Річка чекає, ставок мовчить, дурні думки розбив граніт. Рівні руки, міцні снасті, клювання прийшло, мрії в щасті.